Роман Штиба перебуває в одному з госпіталів Рівненщини. Чоловік отримав травму спини, тому зараз проходить реабілітацію. Сьогодні в новому залі асистивних технологій показує, як на кріслі колісному долає перешкоди. На кріслі колісному Роман вже 4 місяці. Каже, спочатку було складно пристосуватись до нових умов пересування, втім, в подоланні труднощів, з якими зіштовхнувся, йому допомагають тренування.
Взагалі організм все приймав досить критично, тобто взагалі любі рухи були, ну, здавалися неможливими. А зараз, ну, є, звичайно, якісь важкі моменти, які потрібно долати, але майже все вже долається. Тут, як ви бачите, дуже багато є різних бар'єрів, які зачасту ми кожного дня маємо долати, і завдяки цьому залу, ну, ці бар'єри вони долаються легше.
Окрім Романа, в залі асистивних технологій вже приймають нові виклики і долають бар'єри пацієнти з усієї України, які мають важкі черепно-мозкові та спінальні травми. Начальник закладу Андрій Бурачик каже, потреба в такому відділенні дійсно була, оскільки завдяки цьому пацієнти зможуть швидше адаптуватися до звичного життя.
Це надзвичайно потрібно, особливо для нашого закладу, тому що ми приймаємо пацієнтів після важких травм, це в лежачому положенні пацієнти, і наше завдання максимально соціалізувати, максимально навчити до самообслуговування пацієнта. І тому це необхідні такі приміщення, необхідні такі засоби додаткової реабілітації для того, щоб після виписки з нашого закладу пацієнт був максимально соціалізований і навчений до елементарного самообслуговування.
Зал реабілітації в госпіталі на Рівненщині відкрили 1 січня згідно з вимогами та рекомендаціями Національної служби здоров'я України. У складі нового відділення є кабінет асистивних технологій, зона для навчання, а також склади, де зберігаються крісла колісні та інші засоби для проходження реабілітації. На облаштування всього цього витратили 12 мільйонів гривень.
Це були кошти від Всесвітньої організації охорони здоров'я, це Міністерство фінансів, Міністерство закордонних справ Великої Британії частину коштів, і частина коштів – це був обласний бюджет, де для покращення життєдіяльності, користування цим приміщенням були закуплено ліфт, встановлений новий ліфт за кошти обласного бюджету, а за кошти Всесвітньої організації охорони здоров'я проведено ремонт та закуплено крісла колісні для нашого закладу.
Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.